Микола Васильович Гоголь – великий російський письменник. Народився 1 квітня 1809 року в Україні. Цей пам'ятник встановлений в саду колишнього помістя Гоголів-Яновських, а нині Національного музею України імені Миколи Васильовича Гоголя. В цьому будинку і мешкала родина Гоголів-Яновських. Саме тут промайнуло дитинство Миколи Васильовича Гоголя. Розташований цей будинок в селі Василівка, нині Гоголево, Миргородського повіту, нині району, Полтавської губернії, нині області. Перед вами портрети батьків письменника: мати Марія Іванівна, батько Василь Опанасович. Улюбленою розвагою Гоголя в дитинстві був ляльковий театр. Ось такими ляльками грались в часи Миколи Васильовича. А це сторінка журналу успішності Ніжинської гімназії вищих наук, де навчався письменник. Він на сторінці четвертий у списку. Гоголь Яновський Ніколай. Майже з усіх навчальних предметів Гоголь мав четвірки. Не склалось у нього з фонетикою, фізикою та німецькою мовою, мав трійку з цих предметів. А диференціали та інтеграли зумів усвоїти лише на двійку. Та це не завадило йому бути одним з найактивніших учнів гімназії. Саме Микола Васильович організував та очолив діяльність самодіяльного театру при гімназії. Це фото кімнати матері Гоголя Марії Іванівни, яка слугувала їй водночас і за спальню, і за кабінет. Кімната простора та світла. В одному з вуглів будована піч, яка обігрівала помешкання взимку. Мебльована великою шафою, круглим столом. Біля виходу з кімнати особистий стіл-секретер з усіма необхідними речами. Адже Марія Іванівна любила листуватися з сусідами та далекими родичами. А ця кімната слугувала за столову, де збиралася сім'я і гості, які навідували родину. Мебльована напольним годинником, сервантом, який відігравав роль мисника, і комодом. В протилежному вуглі кімнати розташований клавесин, за яким любила грати Марія Іванівна. Клавесин – це старший брат фортепіано.
Біля виходу зі столової на стіні розташований родинний герб сім'ї Гоголів-Яновських. Всі дворянські родини в Царській імперії в XIX столітті мали свої особисті родинні герби. Зі столової ми потрапляємо у вітальню. В цій кімнаті також вбудована своя піч, в центрі маленький круглий карточний стіл, навколо крісла та софа. Стіну прикрашає літографія із зображенням Петербургу, де прожив більшу частину свого життя Микола Васильович Гоголь. А поряд його найвідоміший портрет, автором якого є Міллер. На протилежній стіні картина, що зображує одну із сцен приїзду Гоголя додому. Саме за змістом цієї картини і був відбудований та реставрований будинок Гоголя, який майже вщент зруйнували в часи Другої світової війни. Поряд із родинним будинком сім'ї Гоголів-Яновських розташований маленький будиночок – флігель, в якому жив Микола Васильович, коли приїжджав на гостини до батьків. У флігелі три маленькі кімнати. Одна з них слугувала Миколі Васильовичу водночас за спальню і робочий кабінет. Помешкання досить скромне та аскетичне. Ліжко, стіл-секретер, шафи з книгами, кілька картин на стінах, на покоті ікона, вбрана вишитим рушником. Адже Гоголь був глибоко віруючою людиною. В другій, ще меншій кімнаті особисті речі письменника, зокрема святкова біла камізелька, невеликий стіл, тепер з книгою відгуків для відвідувачів музею. В третій кімнаті знаходиться теж стіл-секретер та великий настільний годинник. Будинок з флігелем оточений великим садом-парком, в якому є кілька бесідок. Перед вами одна з них. В погожі весняні та літні дні і вечори родина Гоголів-Яновських часто тут збиралась. А це комірчина, в якій, як і колись, зберігається увесь інструмент по догляду за садом. Вздовж центральної доріжки парку клумби, лавки для відпочинку. Доріжка веде прямо до великого ставу, який теж належав до помістя Гоголів-Яновських.
На ставку, будучи підлітком, Микола Васильович любив рибалити та кататись на човні. На протилежному боці ставка були луки, там селяни щороку святкували Івана Купала, дійство, яке так захоплювало майбутнього письменника. До вашої уваги твори, які прославили ім'я Гоголя як письменника на весь світ. Перша збірка «Вечори на хуторі біля Диканьки» і друга збірка «Повісті Миргород». Збірка «Петербурзькі повісті», п'єса «Ревізор» та безсмертна поема «Мертві душі». Із Василівки, нині Гоголеве, ми переносимось у Миргород. Це Миргородська калюжа, яку описав у своїй збірці «Миргород» письменник. Нині біля неї розташований санаторій «Миргород». Набережну Миргородської калюжі прикрашають скульптури героїв з творів Гоголя. Перед вами Солоха та пан голова, якого вона намагалась заховати від інших залицяльників у мішку. А це до цих пір сперечаються між собою Іван Іванович та Іван Никифорович. Ми з дівчатами опинились на колінах у Пацюка, що й досі смакує варениками зі сметаною. А це ми знову у товаристві Івана Івановича та Івана Никифоровича, але автором є вже інший скульптор. Є на території санаторію ціла алея дерев'яних скульптур персонажів з творів Гоголя. Це славнозвісний коваль Вакула, який мчить у Санкт-Петербург, осідлавши самого чорта, щоб виконати забаганку про червоні черевички найпершої красуні в усій Диканьці – Оксани. Тож завітайте на Полтавщину, на батьківщину Гоголя, у Василівку та Миргород. Відкрийте для себе сторінки життя, творчості Гоголя і такий чарівний куточок нашої України.